Продається будинок у Закарпатській області, в селі Тюшка. Ця пропозиція актуальна для людей, які шукають нерухомість у горах або недалеко від цивілізації. Господарство з добрим під'їздом та невеликою відстанню до міст. Житлова будівля частково відреконструйована. Має дві кімнати, кухню, коридор та комору. Перекритий дах. Здійснено перепланування. Є електропостачання, твердопаливне опалення та криниця. Зручностей та умов для проживання наразі недостатньо, але це навпаки надасть вам можливість втілити своє бачення на рахунок ремонту. На подвір'ї є сад, достатньо родючої землі для городу. Багато відходів деревини на дрова. В літній кухні є піч та світло. Також є облаштоване місце для домашніх улюбленців. Є територія, на якій можна побудувати господарське приміщення. Відстань до траси 1,5 кілометри, до зупинки автобуса всього 500 метрів та до центру села 1 кілометр, у якому є магазини, бар, пошта та аптека. До найближчого гірськолижного курорту всього 15 кілометрів. Тісного сусідства немає, що забезпечує комфорт та тишу. На території також присутня броварня, яку можна розвивати і мати дохід. У кроковому доступі знаходиться ліс з джерельною водою та великою кількістю грибів. Детальніше, як завжди, у телеграм-каналі. Та не забувайте підписуватись.
Продається двоповерховий будинок в селі Гути в Тульчинській міській громаді Тульчинського району Вінницької області. Будинок займає 40 квадратних метрів загальної площі. Підійде як для постійного проживання, так і для відпочинку. Будинок цегляний, утеплений мінеральною ватою та оббито сайдінгом. Покрівля з шиферу. Було замінено вікна усі на металопластикові. Територія огороджена металопрофільним парканом. Всередині повністю обшито деревом. Будинок має дві кімнати, кухню та санвузол на території. На другому поверсі ремонт не зроблено. Голі стіни для втілення ваших рішень. Будинок без меблювання. Вода заведена у будинок. Повністю замінена електропроводка. Є зона для відпочинку, альтанка, місце для барбекю. Господарські будівлі, туалет та навіть літній душ з можливістю заведення до хати.
3 сотки приватизованої землі, висаджені туї, квіти, плодові дерева та кущі. Поруч можна викупити ще одну ділянку за доступні кошти. Цей будинок багатий на привілеї, а саме: 1 хвилина до одного озера, можна купатися та ловити рибу, 4 хвилини до іншого озера та 15 хвилин до річки Десна. Зупинка транспорту для швидкого сполучення, школа та садок для дітей. Вінницька область багата на ферми, на яких постійно потрібно робочі руки, тому роботою будете забезпечені одразу. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму і не забувайте підписатися на канал, щоб бачити усі нові оголошення.
Вашій увазі затишний будинок у мальовничому селі Андріївка Ужгородського району Закарпатської області. Пропонуємо просторий будинок загальною площею 68,3 квадратних метра, розташований у тихому та спокійному місці. Будинок має три світлі кімнати, які можна облаштувати для комфортного проживання. Між кімнатами встановлено нові двері. Сам будинок продається без меблів. Санвузол суміжний, з новою ванною та туалетом. Усі вікна замінено на металопластикові. Опалення відбувається твердопаливним та електричним котлами, що забезпечують тепло навіть у найлютіші зими. Навколо будинку територію огороджено сіткою. Водопостачання за допомогою свердловини та додаткова криниця для безперебійного водозабезпечення. Земельна ділянка 25 соток приватизованої землі. Це чудове місце для садівництва, городу чи просто відпочинку на природі. Є додаткове приміщення для сільськогосподарських потреб. Є місце для новобудови у вигляді бані або бесідки. Будинок ідеально підійде як для постійного проживання, так і до дачного відпочинку. Відчуйте гармонію природи та комфорт заміського життя. Поруч біля будинку розташовано магазин. У 2 кілометрах знаходиться школа, поруч з яким розташований дитячий садок. Готові відповісти на всі ваші питання у телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь на канал.
До вашої уваги продаж частини цегляного будинку з окремим двором загальною площею 67 квадратних метрів у селі Чистилів Тернопільської області. Територія огороджена металопрофільним забором та має велике асфальтоване подвір'я. У будинку висока стеля. Є дві кімнати 18 та 21 квадратних метри. Є мансардний поверх, де можна облаштувати ще дві кімнати. У будинку є всі зручності, своя скважина, опалення газовим котлом, простора кухня з новими меблями, гарний жилий стан, металопластикові вікна та ремонт. 2 роки тому переклеєні шпалери та перероблені стелі. І санвузол, який облаштований всім необхідним, включаючи пральну машинку. Ділянка 3 сотих. Є господарські споруди, заїзд для авто. Навколо будинку багато клумб з різними квітами та кущами, багато фруктових дерев. Також є місце для нових будівлей. Зручне розташування. Поряд садочок, магазини, автобусні зупинки. До школи 15 хвилин ходьби. За 2 кілометри знаходиться став з великою кількістю риби. Тихі та привітні сусіди. Детальніше у нашому телеграмі. Підписуйтесь обов'язково на канал.
Продається добротний будинок в селі Мурафа Жмеринського району Вінницької області. До міста Вінниці всього 70 кілометрів, до районного центру 12 кілометрів. Це місцевість з мальовничими краєвидами. Будинок знаходиться в центрі, але подалі від проїжджої частини. Дуже зручна локація. Поряд дитячий садок, церква, будинок культури, сільська рада, пошта, школа, шкільний стадіон. Недалеко зупинка громадського транспорту. Дорога до будинку асфальтована. Будинок з каменю, оформлений мозаїкою з плитки, перекритий бляхою. Встановлено 5 євровікон. Загальна площа 162 квадратних метри.
Чотири кімнати, вітальня, зала для гостей, дві віранди, три коридори та ванна з туалетом. В будинку є світло, трьохфазний лічильник, газ, вода та каналізація. Проведено інтернет. Опалення газове та пічне, є дві кафельні грубки. Також є літня кухня з підведеним газом до плити, погріб, підвал, хліви, курники, місце під дрова. Подвір'я велике, з квітковими клумбами, асфальтоване, огороджене мурованим забором. Два гаража, один окремо високий і один під хатою з оглядовою ямою. За хатою розташований садок з молодими плодовими деревами та кущі малини, калини, смородини та порічки. Земельна ділянка 38 соток городу, дуже родюча земля. Це ідеальне місце для ведення господарства. На жаль, будинок продається без меблів, але все можна обговорити з власником по домовленості на деякий час. Для більш детальної інформації та організації перегляду звертайтесь до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал.